Дуже часто їхня робота непомітна, але вона така важлива і необхідна для кожного жителя громади. Комунальне підприємство «Сновська житлово-експлуатаційна дільниця» очолює Ганна Кошова. Підприємство займається обслуговуванням шістдесяти будинків у Сновську, а також надає послуги з благоустрою на території всієї громади. Грейдерування і підсипка доріг, видалення аварійних дерев, прибирання вулиць і паркових зон, обслуговування та ремонт вуличного освітлення, обслуговування міського кладовища та полігону твердих побутових відходів. Також ЖЕД надає платні автотранспортні послуги та послуги з вивозу сміття за графіком відповідно до укладених угод від приватних осель та юридичних організацій. У ка пе «Сновська ЖЕД» працює тридцять працівників. Підприємство має три автомобіля та шість тракторів. На балансі міської ради знаходиться двадцять п'ять кілометрів водопроводу та десять кілометрів каналізаційних мереж. Обслуговує їх та здійснює ремонт орендар ПРАТ «Комунальник» на чолі з директором Анатолієм Дулею. Водопровідна мережа залінійної частини міста знаходиться у підпорядкуванні Укрзалізниці. Обслуговує її Сновська дільниця виробничого підрозділу Конотопського БМЕО майстер Сергій Мороз. Сновська дільниця А Т «Облтеплокомуненерго», яку очолює Олександр Грабовський, забезпечує теплом двісті п'ятдесят три квартири у місті, а також лікарню, поліклініку, будинок культури, приміщення Держказначейства, Вищого училища лісового господарства та Сновської початкової школи. Три котельні підприємства обслуговує двадцять один працівник. Координує роботу, пов'язану з наданням населенню громади житлово-комунальних послуг підприємствами незалежно від форми власності, відділ житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту Сновської міської ради. Очолює його Олена Оникієнко. Дякуємо всім працівникам комунальних підприємств за нелегку, але дуже важливу працю на благо громади. Звертаємося до жителів і гостей Сновщини з проханням поважати зроблене руками комунальників та самим підтримувати порядок і чистоту.